Розумієте, ми не можемо виграти війну, не вигравши тут всередині у себе великих змін. Я на цьому наполягаю, тому що на якомусь етапі нам зададуть питання: чекайте, для чого ви воюєте? Щоб відродити те, що у вас було 3, 5, 7, 10 і 30 років тому, все те ж саме. Ось в цьому я бачу зараз найбільшу небезпеку. Якщо будуть тим більше успіхи на фронті, вони не закриють оці внутрішні недоліки. Навпаки, союзники скажуть: ага, окей, в армії все добре, подивимося, що ж у них всередині, що ж у них насправді. Тому мені здається, що Рамштайни, якщо ми говоримо про ЄС і НАТО, поступово будуть зміщатися до питання, що відбувається в українському суспільстві і в українському політикумі, що у них під цим зовнішнім панцирем Збройних сил, яке там м'ясо, чи воно якісне, чи воно не гниле.